Всім привіт! Перед вами чоловічий годинник фірми Casio, модель Edifice EF 316D. Дана модель рахується спортивною. Як бачимо, він з чорним циферблатом, є ще синім і червоним. В Україні така модель коштує орієнтовно $80. Механізм в ньому кварцевий. І так, стрілки в ньому покриті і показники годин в ньому покриті необритом, завдяки чому протягом дня накопичується на них світло і вечором досить непогано їх видно. На самому годиннику є три круга, в яких ми можемо бачити число, день неділі і час дня в 24-годинному форматі. І так, що ще? Скло в нього сферичне мінеральне, сам корпус і браслет є стальний. На задній панелі, як ми бачимо, вказано, що годинник є водонепроникний 100 метрів. Особисто я такої можливості перевірити в мене не було. Руки з ним мив, плавав, ниряв орієнтовно на 2 метри, проблем не було. Точність його виробники вказують плюс-мінус 20 секунд в місяць. Вага 103 грама. Розміри в ширину 40 мм, в висоту 48, товщина в нього 9, орієнтовно 9-10 мм. По суті, годинник досить хороший, не є дорогим, надійний. По суті, все.